Всім привіт! Це відео про те, як ми провели день в парку з моїм сином.
That the forest fire has come close to the tree and then, wow! Wow! And we call this experiment
Крім безліч вистав і досліджень, можна було пограти в якісь ігри. Ми от з Сашею брали доміно.
It's okay, it's okay. That was falling apart. What's that, Mr. Ice? You want some more? Here we are, giving you loads of energy. Go away and work. Have we done it? Have we done it? Have we turned it back into a liquid? Or maybe even some, I don't know, what do you think? Get back, nice, get back, get back. What do you think?
Всі ці розваги безкоштовні. І от Саша грає катапультою, і навіть нам подарували таку катапульту з собою.
Лимонах идет свет?
Да, це енергію видають, що сяє світло. Бачиш, у нас є світло.
This is just like lemon, this is lime, this is orange. And these are alligator clips, yeah.
В общем, ви зрозуміли посил. На крайній випадок, коли вимикають світло, можна використовувати цитрусові. От, все, вони так працюють, дають світло.
So this is basically just talking about the world around us, right? So everything around us is analog. Everything in your phone, your computer, your television is digital.
Я же говорила ты.
So it goes from analog to digital. So you've got a temperature sensor that senses the temperature in the tent. This is the sensor and this is the display. So this is your analog and this is your digital. So it's just kind of telling you the story between the two.
Так устроен мой твой телефон и компьютер.
And this is what your signals will look like. So this is measuring something like this, converting to something like that, and then Into that.
Зарядка.
Thank you.
All right, okay.
Very interesting.
<laughs> Oh, yeah.
Безліч всяких цікавих ігор. От Саша грав в змієчку. Прикольно. Потім по екрану треба було різати фрукти, от, рухами руками, рухаєш руками і розрізаєш фрукти. Теж цікаво. Такий робот. Він їздить за камерою, за зеленим м'ячиком цим.
Salt, pencils, and a battery. And see what happens when I connect the battery.
О, бурбуляшки. Минеральная вода, sparkling water.
It's called hydrogen.
Мам, работает. Мама, она работает. Смотри. Ты знаешь, какие это? Ты же мне вот это вот.
А ну пошурудзи ими.
Я пошурудил.
Треба було написати щось на лісточку і віддати їм цей листочок в скриню, а собі забрати таку еко-ручку. <laughs> Можна було зробити з фарби такий оттиск. Саша мені зробив такий листочок, подарував. Тепер буде закладка для книжки. Звісно, там великий фудкорт. Ми з Сашею любителі піци, але ж піцу з машини ми ще не їли ніколи. Така піцерія прямо на колесах з дерев'яною печчю. Ми зробили замовлення. Звісно, довго чекали в черзі, оце на травки сиділи, але піца дуже смачна. І останок вечора я монтувала це відео. Це мій перший досвід робити таке довге відео, тому хто додивився до кінця, я дуже вдячна. Чекаю від вас лайки і коментарі. Дякую за увагу. Всім па-па!